Ну, ми розуміємо, що близько шістнадцятої години місто Дніпро зазнало масованого обстрілу безпосередньо безпілотними літальними апаратами. На зараз ми підраховуємо ще збитки, вони будуть уточнювати, але вже конкретно ми можемо сказати, що пошкоджені адміністративна будівля, пошкоджені житлові будівлі, пошкоджені будівлі безпосередньо вищого навчального закладу, також є пошкоджена будівля музею, тобто всі будівлі, які на зараз ми бачимо, це всі будівлі громадянські, тобто немає на цьому місці військових об'єктів. Це безпосередньо середмістя Дніпра в день дуже багато було і знаходилось людей в даному, на даній території, тобто ми розуміємо, що це наступний терор нашого ворога проти мирних громадян. Зараз е, працюють всі необхідні служби. В першу чергу Де Ес Ен Ес ліквідовує наслідки пожежі. Е, вже пожежа локалізована, ми розуміємо, що це найближчим часом вже відбудеться. Е, окремо працюють Національна поліція, окремо працюють громадські організації, які будуть надавати допомогу. Вже працюють комунальна техніка, яка буде ліквідовувати безпосередньо наслідки, вже на, на готові ми очікуємо допуску до об'єкта. І, зрозуміло, буде працювати в звичайному режимі штаб ліквідації при районній адміністрації. Тобто всім мешканцям необхідно звернутися в першу чергу, зрозуміло, в Національну поліцію, зафіксувати факт пошкодження і е, окремо звернутися в районну адміністрацію, надати всі необхідні документи для того, щоб комісія вийшла на обслідування, для того, щоб в подальшому можна було б отримати безпосередньо допомогу.